Розповісти вам про головне, отож зараз до новин Тернополя та області. Тернополянам перерахують платіжки за опалення. Це стосується оплати за тепло у під'їздах, на горищах, сходових клітках, тобто у місцях загального користування. У Тернопільміськтеплокомуненерго перераховуватимуть оплату за тепло і гарячу воду, починаючи із листопада. Врахують години, коли в будинку були аварійні і стабілізаційні відключення енергії і, відповідно, послуги не надавалися. Перерахунок за листопад внесуть до платіжок за грудень. Із січня дві тисячі двадцять третього року побутовим споживачам обмежать використання електроенергії на рівні потужності до п'яти кіловат. У Тернополі фахівці зазначають, що це не спричинить додаткового дискомфорту. Та все ж, які побутові прилади можна вмикати одночасно, а які ні, дізнавалися наші журналісти.
Тепер дозволена потужність, яку ви можете використовувати за годину – п'ять кіловат. Рішення прийняли, бо розуміють, що в споживачів збільшується кількість приладів і трьох кіловат замало. Тернополянин Сергій Лупак – голова одного з міських О С Б Б. Чоловік розповідає, що тернополянам не варто хвилюватися стосовно зміни потужності, адже більшість будинків старі і розраховані на значно меншу енерготрату – до трьох кіловат. І наразі з усіма побутовими приладами внутрішньобудинкові електромережі справляються.
Якщо ми подивимося щитова, ну, щитова у нас е, з тих часів запобіжники є нові, якщо би щось сталося, мережі, які заходять в щитову, вони йдуть з підстанції на вулиці Гузара. Е, ті мережі фактично покладені в землю також відколи будинки, відколи цей район забудовувався в кінці сімдесятих років, і ніхто на даний момент цих мереж не замінював.
Сергій Лупак додає, у Тернополі, згідно з цим рішенням комісії, місцеве обленерго повинно підняти потужність від трьох кіловат до п'яти. Але тут виникає питання, чи витримають електропідстанції і мережі, за які відповідає обленерго.
І якщо ви хочете, щоб у вас було п'ять кіловат постачалось без перебоїв, обленерго говорить, мусите замінити внутрішньобудинкові мережі в будинку для того, щоб у вас не плавилася проводка, це все. Але в мене автоматично виникає завжди зворотні запитання. А ви, о Тернопіль обленерго, замінили е, свої провода, які йдуть з підстанції до будинку? Бо фактично, якщо ми візьмемо по договору, межа, розбаланс, е, межа розподілу між е, О С Б Б чи управителем і Тернопільобленерго це є до лічильника.
Раніше ми не задумувалися над тим, скільки потужності споживають наші електроприлади. Однак, якщо одночасно увімкнути електрочайник, пилосмоктувач і в цей самий час працюватиме холодильник та електрична духова шафа, то в загальному електрична потужність буде більша, ніж п'ять кіловат. Однак Сергій Лупак заспокоює, якщо ви споживаєте більше потужності, то в цей час ваш сусід менше. Це перекриває загальну потужність на весь будинок.
Ну, є одиничні випадки, коли хтось може дійсно споживати п'ять і більше кіловат. Це не означає, що все, проводка поплавиться, виб'ють запобіжники, ні.
Якщо на будинок у нас є, наприклад, сто квартир, сто квартир по п'ять кіловат, це вже є п'ятсот кіловат. Ви зараз, наприклад, на даний момент споживаєте один кіловат, сусід включив всю техніку, яка в нього є сім кіловат. Воно одне одно перекриє.
Зараз практично в усіх побутових приладах виробники намагаються зменшити потужність. Однак найбільш енерготратними таки залишаються електрочайники, мікрохвильові, праски та електроплити.
Все більше споживачів звертають увагу саме на це. Правдиві виробники завжди надають інформацію у вигляді ось такої наклеючки, в якій вказується споживання. За один цикл споживає в середньому. Це в нас орієнтовно сто вісімдесят градусів, так як будь-яка господиня готує при ста вісімдесяти градусах, це за годину буде нуль цілих дев'яносто вісім сотих кіловата до одного кіловата. Це дуже хороший показник.
У Тернопільобленерго нам не надали коментар стосовно обмеження потужності для побутових споживачів. Однак на їхньому офіційному сайті зазначено, що якщо абоненту потрібно збільшити потужність, то до кінця січня він може звернутися з відповідною заявою в обленерго. Відповідно, за кожен додатково використаний кіловат доведеться доплачувати окремо.
До інших тем: війна серйозно вплинула на здоров'я українців, тому, окрім воєнного, у тилу тримають і медичний фронт. Лікарі надають допомогу не тільки військовим. Від початку повномасштабного вторгнення на Тернопільщині до лікарів звернулося понад вісім тисяч переселенців. Люди із прифронтових територій, які втікали від війни, отримали медичні послуги в медзакладах нашої області.
Тернопільщина прийняла більше сорока евакопоїздів. Проліковано більше восьми тисяч пацієнтів, які потребували медичної допомоги. Це з тих районів, де відбуваються бойові дії. Це і старші люди, які знаходилися на стаціонарному лікуванні, які потребують певних видів операцій, також і ранені. Медичну допомогу надавали таким пацієнтам і онкодиспансер, обласна клінічна лікарня, обласна психоневрологічна лікарня, лікарня швидкої допомоги, третя міська лікарня, друга лікарня, а також Заліщицька міська лікарня, а також лікарня реабілітації Микулинець і Більче Золотого.
Півтори тисячі храмів Тернопільщини охоронятимуть поліцейські на різдвяні свята. Посилений контроль буде за тими церквами, де богослужіння ведуться почергово між Пе Це У та У Пе Це. Тому поліцейські просять людей святкувати спокійно, не використовувати піротехнічних засобів і дотримуватися комендантської години. Вона, нагадаю, діє в області з двадцять третьої до п'ятої ранку.
Продовжуємо. У різдвяне диво дуже вірить восьмирічний тернополянин Давид Коревнюк. Благодійник із Польщі погодився зробити неймовірне для хлопчика, який бореться з важкою хворобою. Подвоїти суму коштів, які родина назбирає на лікування у ці різдвяні дні, тобто шостого, сьомого і восьмого січня. Давид Коревнюк на Різдво має одне бажання – одужати. І у ці святкові дні родині погодився допомогти благодійник із Польщі. Він подвоїть кошти, які за три дні зберуть на лікування Давидка.
Благодійник з Польщі, який неодноразово допомагав діткам зі СМА в Польщі, вразило його наша історія, і він запропонував нам подвоїти суму усіх надходжень, які надійдуть за тих три дня.
Це шосте, сьоме і восьме січня. Нагадаємо, Давидко бореться із гліозом головного мозку. Лікуванням хлопчика займаються грузинські лікарі, які спеціально приїжджають у Київ. Цей процес багатоетапний, передбачає прийом препаратів, уколи, а також пересадку донорських стовбурових клітин.
Давид себе почуває добре, лікування підібрано досить професійно. Зробивши обстеження в перших числах грудня, ми побачили великий результат. Тому ми продовжуємо далі лікування і маємо шанс на повне одужання Давидика.
Допомогти хлопчику можна за допомогою інформації, яку ви зараз бачите на екрані. Усі кошти, які надійдуть у ці дні, подвоять, тож долучіться до дива і ви.
Ми дякуємо кожному за те, що ви залишаєтеся з нами в такий непростий час, коли в країні війна. Допомагаєте нашій сім'ї побороти непросту хворобу, яка є в нашої дитини.
На Тернопільщині діти розмалювали стіни в укритті, аби було комфортніше там перебувати. У Байковецькій громаді школярі колективно зобразили українські символи на стінах у підвальному приміщенні будинку культури. До ініціативи доєдналося шість закладів освіти. Учні поєднали шість окремих малюнків з власною історією.
Україна починається з тебе. Школярі Байковецької громади розмалювали укриття під будинком культури. До учнівської акції «Живемо, навчаємося з мрією про мир» долучились п'ятнадцятеро школярів та вчителі з шести закладів освіти. Софія Дептак – учениця восьмого класу Шляхтинецької гімназії. На стіні малювала квіти, як складову українського віночка. Ідея сподобалась, тож з радістю долучилась.
На цій стіні ми зобразили український віночок. Наприклад, ромашка символізує чистоту і ніжність, пшениця – доброту та достаток, мак захищає від всього злого, а волошки, які тут зображені, вони є символи життя та мудрості. Ластівки, які ось тут літають, вони несуть нам відродження.
Цей надпис, який «Україна починається з тебе», символізує те, що Україна справді починається з кожного з нас.
Дівчина каже, малювати на стіні їй сподобалось, тож зараз долучається до розмальовування укриття у власній школі. Марко – учень Байковецької гімназії. Зізнається, спершу малювання його не дуже захоплювало. Та коли побачив, як завдяки малюнкам змінюється приміщення, зрозумів – він робить добру справу.
Ми малювали насамперед ляльку-мотанку, яка є берегинею нашої країни. У її руках можете побачити намисто, вона символізує наших українців, які, які розкидані по всьому світі. Ну, села, міста, голубе, мирне небо, на якому нема ракет.
Приміщення укриття розташоване під будинком культури. Воно вміщує триста осіб. Тут є все необхідне для комфортного перебування дорослих і дітей. І відтепер з малюнками на стіні навіть під звуки сирени перебувати тут стало приємніше.
На цій стіні лялька-мотанка. Лялька-мотанка ще в давнину вважалась як берегинею, тому е, цей малюнок як оберігає все укриття і тих людей, які тут знаходяться. Ось ця пташка, яка на фоні українського села та біля калини, вона зображає волю. Пташка саме літає, літає в вільному небі. Відповідно, вона відповідає саме волі.
Ініціатива з розмальовуванням стін належить самим учням. Спершу почали прикрашати малюнками підвальні приміщення у власних школах. Згодом сільський голова вирішив організувати конкурс на кращий малюнок в укритті будинку культури. Втім, діти змагатись не захотіли, а разом взялись до творчої роботи.
На даний час ми маємо таке красиве приміщення, де приємно сидіти, перебувати. І не тільки це приміщення, кажу, такі приміщення у всіх закладах освіти. Звичайно, що діти за свою роботу від сільського голови Анатолія Романовича отримали грамоти, отримали солодкий стіл і задоволені всі розійшлися, але ще є частиночки, які мають ще допрацювати свою, доробити свою роботу. Тобто ще є два невеличких, дуже малесеньких приміщення, де вже після свят діти продовжать свою роботу.
В Байковецькій громаді вже є вісім закладів освіти, в укриттях яких школярі розмалювали стіни. А вже з наступного тижня сільський голова обере кращі малюнки і переможці отримують грошовий приз.
Православні українці відзначають Різдво Христове завтра, сьомого січня. У цей день священники згадують народження і життя Ісуса Христа, всі випробування, які Він прийняв, аби врятувати людство. Український народ веде зараз свою боротьбу за те, щоби жити. Такого Різдва ніхто з нас ще не зустрічав, але віримо, ми витримаємо усі випробування і здобудемо таку довгоочікувану перемогу.
Різдвяний час багатий традиціями і сповнений віри. У цей період звичні для нас речі набувають нового чудодійного забарвлення. Позаду такий складний рік, але ми витримали випробування, як колись їх витримав новонароджений Христос.
Бог немов би хоче сказати нам, що Він завжди там, де убогість, де нестача, там, де непевність серед тих, хто терпить. Він той, хто розділяє їхнє терпіння. Зрештою, саме місце для нього не є важливе, важливе є людина. Він може народитися в звичайному помешканні української родини, що переживає скруту та весь тягар воєнного лихоліття, на згарищі, поруйнованому війною міст, у сирому солдатському окопі.
Як Христос, незважаючи на те, що Він знав, що все оце переживе, прийшов на землю, тому що хотів спасіння для всього людства, так само і ми сьогодні повинні пережити ці важкі обставини заради спасіння нашого народу. І сьогоднішнє Різдво Христове повинно надихати нас, надихати нас пам'ятати про Бога, оскільки Він теж не забуває про нас, Він дбає про нас, Він допомагає нам пережити цю важку агресію нашого сусіда.
Пам'ятаймо про близьких, які у цей день перебувають у важких обставинах, наголошують священники. Хто щодня стикається із обстрілами і терором, хто в окупації. Не забуваймо про воїнів, вони кожного дня потребують нашої підтримки і молитви, адже на кордонах нашої держави триває війна.
Але Христос прийшов на землю в непростих умовах. Він прийшов і спас всіх нас. Тому Господь спасе і український народ, і українську державу, і кожного українця, хто вірить в нього, хто надіється на нього і хто любить щиро від всього серця Бога.
Вифлеємська зоря, що звіщає світові Христа, осяє своїм радісним світлом сутінки нашого життя. До Вифлеєму спішім всі нині. Бога вітаємо в бідній дитині. Христос рождається, славіте!
сьомого січня православні українці відзначають Різдво Христове за юліанським календарем. Але коли б ви не збиралися родиною за святковим столом, побажання у нас лише одне – перемоги і миру кожному українцю. Про це і усі молитви.
На цьому у мене все. Проведіть сьогоднішній вечір у родинному колі і помоліться за тих, хто зараз захищає нашу землю. Слава Україні і її героям!